Що нам знадобиться і що формувати вже собі з нового року на дві тисячі двадцять шостий. От, ну, такий термін, да, серед молоді кажуть, hard або soft skills, да, тобто, от як сказала Каріна, такі більш тверді, сталі звички і щось м'яке. Можете розказати, як взагалі змінюється баланс важливості от цього виду навичок безпосередньо, можливо, в роботі, в діяльності, в різних сферах життя?
А так, справді, питання досить актуальне і часто воно на бізнес-просторі а, виникає. А hard skill – це щось, що вам дає професійний, професійну вузьку спеціалізацію, і, а, звичайно, тоді ми стаємо професіоналами в цьому напрямку. Що таке soft skill? Це щось, що вам дозволяє, а, я би сказала так, навкруг, а, якісно комунікувати, працювати над собою, тобто взаємодіяти а, з колегами, з простором а, в будь-якому середовищі. І а, якщо говорити про hard skill, знаєте, є такий момент, кожен раз, коли людина хоче перемогти, мати якісь, якусь ціль, так її досягти легко, але дуже важко утримувати. Наведемо приклад такий життєвий. Наприклад, людина хоче схуднути до якогось, до якоїсь ваги, так? Вона схудне, а потім вона не може утримувати цю вагу. Вона, тобто, прийшла до цілі і все. Так ось тут так само hard skill, вони надають можливість а, зайти, а soft skill вони не дають можливість утримувати. Тобто, коли ти а, вмієш а, якісно взаємодіяти, і а, це не тільки, а для того, щоб якісно взаємодіяти, потрібно в першу чергу а, про себе знати, розуміти, вивчати і а, розвивати свої скіли, свої навички.
Слухайте, як класно ви пояснили, тому що в нашому розумінні, да, от ми якось, напевно, викривлено розуміли, да, якісь там сталі звички, якісь більш гнучкі, тобто ми думали, що це більше про пристосування своїх е, навичок та в залежності від часу, але ви класно розклали, що е, soft skills – це саме взаємодія, та, тобто людський такий фактор, людські якості, е, те, що допомагає нам в комунікації.
Угу.
Це круто.
Те, без чого якби не досягнеш успіху, правда? Тобто, де, де тільки сильних оцих навичок якби недостатньо. От хочеться поставити наступне питання. Чому от сьогодні це така епоха вже цифровізація, багато скрізь додається штучний інтелект, багато процесів, бізнес так бере також для себе різні навчання, щоб всі працівники могли освоїти і, і щоб це призвело до ефективності кращої. От чому навіть в такий час роботодавці більше полюють за ось такими м'якими навичками у своїх працівниках?
Угу. Процеси автомаза- автоматизації, вони, а, знаєте, коли механізм якісно налагодиш, то він працює вже далі. Тобто, якщо ми візьмемо виробництво, наприклад, станок зробили, і він уже собі працює. Але для того, щоб у, в команді управляти, щоб е, вміти комунікувати, щоб якісно виходити з е, ситуацій складних, а з- якісно працювати в умовах стресу, а він у нас постійно існує, незважаючи, що це, і кажуть, ось е, е, хаотичний стрес е, почався там, я не знаю, десь там в дев'яностих роках. Ні, воно було завжди, просто е, його рівень підвищується кожен раз. І коли людина здатна управляти своїми емоціями настільки, щоб якісно взаємодіяти з е, оточуючими, то це якраз і є а, та потужна навичка. Це те, що в першу чергу повинні мати лідери, тому що для того, щоб якісно при- е, прийти до високого доходу компанії, в принципі, в цьому е, є е, інтерес кожної е, компанії, що е, с- е, існує організація, е, то е, в першу чергу це якісна комунікація. Багато людей не усвідомлюють, що вони працюють над тим, що візьмемо, наприклад, продажі, та, е, збільшувати продажі. Та ти не збільшиш продажі, якщо ти не вмієш якісно комунікувати з клієнтами. Ти не змі... не зможеш, а, давайте так, в, в нашому житті ми все продаємо, так, кожен раз ми ще, кожну секунду ми щось продаємо. Ми продаємо свою ідею. Ми, коли людина, е, жінка виходить заміж, вона продає себе як а, е, е, найкращу дружину. А коли приходять на роботу, то вони, в- коли влаштовуються, вони продають те, що їхні е, послуги, функції будуть найкращими для компанії. Тобто це завжди продаж. І ось е, емоційний інтелект і а, здатність е, софт-скілів, навичок на високому рівні бути у людини, вони якраз допомагають а, взаємодії, комунікації і високому рівню, в тому числі доходу.
Угу. А які в такому випадку, от давайте розділимо, да, е, певні е, професійні навички, які нам потрібно розвивати вже там від сьогодні, та не чекати нового <laughs> року, так би мовити, і які комунікаційні. Почнемо з професійних. Що стане обов'язковою базою, от за вашими спостереженнями, прогнозом у дві тисячі двадцять шостому році з професійного точки зору?
Ам, По-перше, вміння комунікувати з а, штучним інтелектом. Тобто не боятись його, а розвиватись, вміти використовувати. Є якась ситуація, ми про це багато разів казали, є якась ситуація і В цій ситуації можна злякатись і а, сидіти отак боятись, а можна подивитись, так, ситуація, як я її можу вирішити. І ось якраз в даному випадку з штучним інтелектом якраз йдеться про те, що е, ти можеш його використовувати і робити це. І, тому що це певні знання, це певні на, е, технічні можливості, які прискорюють твою роботу з точки зору професіонального, е, з професіональної точки зору. Тепер щодо, а, перше, це не боятись штучного інтелекту. Друге, це постійно вивчати, а, як ним правильно користуватися і використовувати по максимуму. Третє, а, що, що стосується софт навичок, а в даному випадку це а, саморефлексія. Це вивчення себе, вивчення своїх емоцій, вміння комунікувати, вміння а, налагоджувати стосунки, вміння поводитися в а, стресових ситуаціях без паніки. Тобто, а, напевно, в першу чергу це а, емоційний інтелект а, з метою а, саморегуляції і, відповідно, комунікації. Ви знаєте, якраз останніми а, разами ми з вами а, пропрацьовували, фактично ми ніби йшли до цієї теми, яка є зараз. Ми говорили про конфлікти, ми говорили про а, критику, психологію критики, як реагувати. Ось це все, воно має, а, це такі складові того, що повинен мати справжній професіонал на своєму місці робочому.
А от стосовно комунікаційних навичок, що ще тут можна сказати?
Угу, круто.
Ем, вміння вирішувати проблеми, вміння їх не створювати, а вміння а, давати енергію. Знаєте, зараз є організації, які платять за те, що наймають людей, які мають потужну енергію з тим, щоб її поширювати. Тобто навіть це потрібно. Високий рівень енергії, він сприяє якісному, якісній взаємодії в колективі. І ще дуже важливий момент. Знаєте, раніше я завжди вважала і, і досі вважаю, що найдорожчий ресурс в нашому житті – це є час. Однак з недавнього часу я зрозуміла, що найдорожчий ресурс, от зараз, в принципі, може бути відповідь, одним словом можна би було відповісти на весь етер. А найдорожчий ресурс – це енергія. Енергія, яку ми генеруємо і роздаємо. І ось це, а, йшла мова раніше про те, що енергія – це всього ж десять відсотків, а насправді це дев'яносто відсотків, десять відсотків – це а, матерія. І коли розуміти цей момент і вміти управляти, тобто для того, щоб бути цілісними, для того, щоб бути в ресурсі, для того, щоб а, а, якісно взаємодіяти з іншими людьми, треба просто-напросто подбати про себе на фізичному рівні, на психологічному рівні, на ментальному рівні. І тоді людина здатна генерувати дуже багато енергії. Коли вона генерує багато енергії, то відповідно вона Вміє комунікувати. Коли вона вміє комунікувати якісно, вона може вирішувати будь-які питання, які виникають. Тобто гнучкість так само, це також до енергії. Тобто тобі кажуть, ти, я вам скажу приклад. До ковіду я працювала в компанії, ну, я працювала і довше, я працювала в компанії, де ми були орієнтовані як тренери виключно на офлайн, тобто тільки офлайн. І коли стався ковід, ну, це було категорично проти, щоб це було в онлайн форматі працювати, тому що здавалося, що не можеш якісно дати інформацію, якісно отримати результат і так далі. Так ось, стався ковід, буквально за кілька днів ми перевзулися і пішли в онлайн. Оце гнучкість. Я тоді єдине, що переживала, що я, я подаю інформацію через енергію, і більше мене просто вміти читати між рядків. А, тобто є якісь слова, кожен а, для себе транслює, розуміє щось інше. І а, тим не менше, ми абсолютно зберегли позиції, і ось ця категорична позиція раніше ніколи в житті в онлайн не підемо. Але як стали зміни, то максимально швидко відреагували. Оце і є та супергнучкість, яка потрібна а, сьогодні і яка допомагає справлятися зі стресом, використовувати а, ситуації, як є.
Угу. А як, зрештою, зрозуміти себе, так, провести певний аналіз, аудит, можна так сказати, своїх навичок і зрозуміти, які навички в мені вже розвинуті досить непогано, як soft, так і hard скіли, а яких мені зараз бракує і потрібно почати в собі розвивати. Бо, знову ж таки, самоаналіз, він може бути такий оманливий, що тобі здається одне, а з іншого боку, орієнтуватись на думку інших також, напевно, не найкраща історія. Тобто, як оцей аналіз провести грамотно для того, щоб свої навички покращувати і е, набиратися саме тих навичок, які потрібні?
Знаєте, у мене тут відповідь проста. А, насправді це про цінності людини. Коли людина починає про- про- пропрацьовувати свої цінності, тоді в неї а, вимальовуються стратегії поведінки у житті, і вона або погоджується з цим, або ні. Якщо людина хоче інші результати, їй просто треба маленькими кроками почати робити щось інше, те, чого вона ніколи не робила раніше. Наприклад, якщо вона раніше бігала завжди десять кілометрів вранці, то тепер треба почати а, їздити на велосипеді двадцять хвилин, і цього буде достатньо. Ну, це такий перший приклад, що пішов, прийшов до голови. Що стосується, що, як потрібно, ем, як потрібно себе відшліфувати, я, я би сказала так, якщо підсумувати ваше питання. А, перш за все, подиви, з хард-скілами тут все просто. Ти дивишся, ага, я це роблю, мені це подобається, я від того вигораю чи ні, мені а, подобається моя а, функція, моя робота, те, чим я займаюсь, чи ні. Якщо ні, то, будь ласка, отримати другу, третю, четверту освіту абсолютно не проблема зараз, підвищити кваліфікацію і так далі. Тобто ми дивимося на професійні а, а, навички. Далі, якщо ми кажемо про а, А, про софт, тут же більше про психологію, але для мене це більше про коучинг. Тобто, коли ми знаємо, чого ми хочемо, питання, як ми це хочемо отримати. І тоді якраз ось цей момент ми приходимо до цінностей, коли людина починає а, шукати, а що мені зараз подобається у цьому моєму віці, у тому моєму статусі, а, що, що в мене гарно виходить і як би я хотіла це продовжувати. Чи потрібні мені люди, щоб я створювала якісь, а, не знаю, це може бути або заходи, або якісь е, е, в організації, в компанії, якісь івенти, все що завгодно. І я хочу комунікації, я хочу в, в команді бути лідером. Чи мені більше подобається виконувати функцію на рівні викон-, ну, виконавчому. Тобто, і в той момент ви визначаєте, а що мені більше треба. Далі, ще один момент. Так, справді, ви зазначили, не завжди запитаєш у людей, але деколи треба запитати. І якщо фідбек, якщо зворотній зв'язок буде один і той самий від різних людей, то треба подивитися на це. А якщо це щось дуже класне, то використовуйте, це ваша сильна сторона, яка допоможе вам в двадцять шостому році вийти на новий рівень. А якщо це щось, що вам не дуже подобається і воно вас трошки, я не знаю, тригерить або некомфортно вам з тим, то ви можете прибрати це зі свого життя. Але питатися тих людей, запитувати, які саме справді можуть вам відверто сказати чи написати. Я деколи використовую таку техніку, що три питання задати десяти людям, написати просто там в повідомленні, у WhatsApp, де хочете, у Viber. І що ви думаєте, яка моя сильна сторона, яка моя а, слаба, яку треба розвивати, і що взагалі ти про мене думаєш? Ну, можна це зробити. Ну, це є в певних техніках, де я цю вправу даю, не, не завжди, але можна спробувати і це зробити. Тобто, все ж таки, якщо зробити акцент на двадцять шостий рік, професійно відточувати, шліфувати, а що стосується ем, людських якостей, то подивитися на цінності і через призму цінностей вийти на те, чого не вистачає, і розвивати, працювати над тим. Так, це саморефлексія, так, це вміти чути, так, це вміти читати між рядків, так, це вміти задавати, а, уточнюючи, ну, це вже, якщо знаєте, комунікація навіть в онлайн форматі, бо деколи буває такий розрив, і а, цей та й в офлайн не має значення. Коли людина щось не розуміє, їй здається, що щось їй некомфортно, просто потрібно задати уточнюючі питання. І а, не фільтрувати і видавати інформацію чітко і структуровано.
Круто.
Дуже класно.
Треба почати свій аналіз.
От я... Це точно. Дякуємо вам за те, що розкрили так цю тему. Вона взагалі не на поверхні, і розуміємо, що от я для себе е, сиджу собі і думаю, от кожний якийсь етер, е, розмова з вами, ти завжди якось перебудовуєш е, своє мислення, якусь парадигму. І це, це дуже корисно. Я вірю, що і послужить багатьом, хто сьогодні нас дивиться. Бажаємо вам сил на вашому шляху, успіху, ну і з прийдешніми святами.
Дякую.
Нехай все буде добре, Бог благословляє.
Дякую вам і за запрошення, і за співпрацю. Справді хочеться давати, і ті теми, які ви підіймаєте, вони насправді потужні і актуальні. Тому вдячна вам так само і з наступаючими святами вас.
Дякуємо, дякуємо. Дорогі друзі, Оксана Долгова з нами на відеозв'язку, коуч, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня. Ми говорили сьогодні про ті навички, які потрібно розвивати в собі, як комунікаційні, так і професійні, вже у новому дві тисячі двадцять шостому році. Аналізуйте себе, змінюйте, покращуйтесь і, і будемо це робити разом із вами, тому що ми також цього потребуємо.